Перші особи регіону вшанували сьогодні Великого Кобзаря. У 197-му річницю з дня народження Тараса Шевченка вони взяли участь у покладанні квітів до пам'ятника поету у Рівному.
Ми гордимось, що Тарас Григорович Шевченко є така постать в Україні, який започаткував і культуру, і рахується сьогодні з Україною всі.
А є слова, які для вас, можливо, Кобзаря, які стоять на рівні от з життєвим кредо?
І на оновленій землі врагу не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Невтомний поборник волі України залишив по собі неоцінений скарб. Але щоб зберегти надбання століть нинішній владі, недостатньо просто вшановувати пам'ять Кобзаря квітами, певні рівняни.
Щоб рідна влада і знала сама мову, мені кажеться, починаючи з Києва і до наших людей.
Щоб наші говорилися по-українськи, а то вони забули мову нашу. Щоб не закривали школи.
Старатися більше, щоб українська мова вводилася, не закривалася, школи не закривали. От, щоб проводили все ж таки роз'яснення людям. От. Ну, шанували Кобзаря.
Перш за все, влада сама має розмовляти українською мовою, і питання про двомовність в Україні має бути закрите, як на мене.
Ольга Міхньо, Володимир Захаров. Новини Рівного.